Це було житлове приміщення гуртожитку, де проживали працівники одного з сільськогосподарських підприємств, ще радянських. У зв'язку з збанкрутілістю даного підприємства приміщення також були покинуті відповідно працівникам в зв'язку з відсутністю робочих місць. І вже з початку двохтисячних років приміщення не, не, не використовувалось для проживання саме сімей працівників і окремих родин мешканців Близнюків. І проведені попередні розрахунки саме нового будівництва для порівняння і реконструкції саме е, приміщення колишнього гуртожитку показало в першу чергу ж економічну вигідність. Це реально так, тому що спілкуючись із архітекторами, проєктантами, представниками міжнародних організацій, аналіз фінансової складової показав, що це в першу чергу є основним критерієм, чому саме реконструкція. Проєктом передбачено облаштування саме дванадцяти квартир, дві торгівельні точки, це магазин, ну попередньо визначено так, а вже за результатами проведення реконструкції буде визначено, що саме так. А задумка була при підготовці завдання на проєктування, що це буде магазин з одного боку приміщення та аптечний пункт. DREAM – це викликає, мабуть, впевненість в донора, так я гадаю, тому що саме цей проєкт дійсно потребує реалізації і залучення міжнародних коштів. На кого направлений цей проєкт? Зараз на значна кількість внутрішньопереміщених осіб, дванадцять родин, якщо мені не змінює пам'ять, саме з числа внутрішньопереміщених осіб зараз не зареєстровані на квартирному обліку, які мають право першочергового отримання житла. Все прозоро, соціально справедливо, скажімо так, на майданчику ми презентували. Ну і працюємо щодня над наповненням, тому що актуалізація ж відповідно до діючих норм законодавства, це ж вимога часу.